Як українцям отримати посвідку на постійне проживання у Німеччині у 2025 році? Тож, я так розумію, вам вдалося прижитися в Німеччині, освоїтися з мовою, навчитися терпіти черги в Ausländerbehörde і, можливо, навіть полюбити місцеві булочки. Але що далі? Тимчасовий прихисток не вічний, а повертатися додому в реалії 2025 року не найкраща ідея. Отже, поговоримо сьогодні про ПМЖ у Німеччині. Коротко, як ви знаєте, ситуація така, але я проговорю. Після початку війни тисячі українців знайшли тут притулок. І тепер багато хто з нас, в тому числі і я, задумалися, як залишитись тут назавжди. Бо Німеччина, як ви знаєте, це не лише пиво, сосиски та порядок, це ще можливість для нормального, стабільного життя. Але просто так вам, звісно, паспорт тут ніхто не вручить. Треба пройти цілу квест-лінію з умов, процедур і вимог. У 2025 році отримати ПМЖ стало трошки складніше, але цілком реально. Головне знати, з чого почати, що підготувати і найголовніше – не зійти з розуму під час цього процесу. Давайте розкладемо все по поличкам, щоб ви знали, чого чекати і як діяти. Готові? Тож ловіть інструкцію. З вами Ященко Антон і ви на каналі Без води. Ну що ж, друзі, давайте почнемо з очевидного. Тимчасовий прихисток за 24 параграфом штука, звісно, корисна. Нам дали право працювати, вчитися, користуватися медичним страхуванням і навіть запускати свої бізнеси. Прямо мрія для тих, хто хоче залишитися, але є один малесенький нюанс. Усе це може зникнути, як тільки в Україні запанує мир і стабільність. Або якось раком боком заморозять все це і типу мир, але без миру. Ну ви знаєте, як закінчуються часто війни. І що ж тоді нам робити? Пакувати валізи і назад додому? Навряд чи це звучить як план для тих, хто вже інтегрувався в Німеччину і почувається тут досить комфортно. І саме тому ПМЖ Niederlassungserlaubnis стає справжнім святим граалем для багатьох українців. Чому це вигідно? Тому що вас не змушуватимуть повертатися, навіть якщо ситуація в Україні поліпшиться. Ви зберігаєте доступ до всіх благ цивілізації. Робота, навчання, соціальна підтримка, медицина – усе це більше не залежить від зовнішніх обставин. Ваша стабільність і впевненість у завтрашньому дні нарешті перестають залежати від бюрократичних рішень. Але, як завжди, є нюанси. Щоб отримати ПМЖ, треба виконати певні вимоги. Найголовніше – перебувати в Німеччині понад 5 років. Ой, це ще той виклик. Якщо ви тут вже кілька років і почуваєтесь тут як риба у воді, то ПМЖ для вас, звісно, це реальна мета. Тож підведемо короткий підсумок. Поки статус за 24 параграфом допомагає вам облаштуватися, ПМЖ стає вашим квитком у стабільність. Так, бюрократія вас не омине, але повірте, воно того варте.
Звикайте до головного правила Німеччини. Нічого автоматичного тут не буває, особливо якщо йдеться про постійне проживання. Статус тимчасового захисту, яким ви користуєтесь завдяки параграфу 24, це, звісно, дуже крута штука. Але сподіватися, що кілька років під цим статусом автоматично відкриють для вас двері до ПМЖ, це як чекати, що чиновник сам принесе ці документи додому із вибаченнями за затримку. Отже, у чому суть? Як тільки директива про тимчасовий захист перестане діяти, вам доведеться знову зануритись в бюрократичний марафон і подаватися на новий статус. Тобто Ausländerbehörde стане вашим новим домом, а документи вашими найкращими друзями. І ось тут усе повернеться до загальних правил. Якщо хочете працювати, доведеться довести, що ви просто скарб для німецького ринку праці. Якщо залишитеся завдяки возз'єднанню родини, готуйтеся до перевірки всього від спільного бюджету до вашого сімейного дерева. А якщо думаєте про будь-який інший статус, доведеться відповідати стандартним вимогам, як і будь-який інший просто іноземець. І ось тільки після того, як ви пройдете всі ці етапи і отримаєте нову посвідку на тимчасове проживання, можна починати тільки тоді рахувати роки до ПМЖ. Тобто станом на зараз час, прожитий під 24 параграфом, не враховується. Можливо, трошки пізніше щось вони рішать, але це тільки надії і рожеві мрії блакитного дитинства. Тож підсумуємо, 24-й параграф – це лише тимчасовий місток до стабільності, але не магічний шлях до ПМЖ. Якщо ви хочете залишитися назавжди, доведеться грати за правилами, які диктує Німеччина. І от ПМЖ у Німеччині – це як золотий кубок після марафону. Щоб його отримати, треба спершу пройти випробування, які не кожен німець витримає. Отже, що потрібно зробити, щоб заслужити цей омріяний статус? Тож, пункт перший – прожити більше 5 років у Німеччині зі статусом не під 24 параграфом, скажімо так. Це означає, що потрібно триматися, виживати, працювати, можливо, лаятися із сусідами німецькою та вивчати бюрократичну мову. Крок 2. Знайдіть дах під головою. Не обов'язково купувати палац у Баварії, зійде і скромна орендована квартира, але ви повинні сплачувати за неї самостійно. Забудьте про допомогу Wohngeld, бо німецькі чиновники не вважають людей з субсидіями достатньо постійними. Крок 3. Гроші понад усе. Ваш гаманець має бути самодостатнім, ніякої допомоги від джоб-центру чи соціал-амту, тільки чесно зароблені гроші. Ну або, можливо, спадок від заможної тітки, який забезпечить вам стабільний дохід. Крок 4, і це медична страховка must have. Не хвилюйтеся, тут усе просто, оформлюєте страхування, і чиновники будуть дуже щасливі, адже здоровий платник податків – це їхня мрія. І п'ятий крок – скажіть «Халло», усього на рівні А2. Ви маєте не просто любити Німеччину, а й говорити її мовою. Сертифікат рівня А2 – ваш ключ. Якщо це для вас звучить страшно, то я вас трошки заспокою. В німецькій мові це всього лише 16 відмінків. Майже.
Тож, якщо ви серйозно налаштовані залишатися, обирайте одну з цих підстав. Освіта. Ідея хороша, але є нюанс – фінансове забезпечення. Готуйте 930 євро щомісяця, адже жити на мріях і макаронах у Німеччині не вийде. Звісно, робота. Робочий контракт – це ваш головний козир. Якщо ви влаштуєтесь на гарну посаду із нормальним рівнем заробітної платні, тоді просто вперед до стабільного статусу. Бізнес. Запускайте власну справу або отримайте бізнес-візу. Німеччина дуже любить підприємців. Blue Card. Якщо ви спеціаліст високого рівня і ваша зарплата підтверджує це, ця картка стане вашим магічним пропуском. Фріланс. Маєте унікальні навички, можете оформити візу фрілансера і працювати сам на себе. Тож ще один короткий висновок. ПМЖ – це як вишенька на бюрократичному торті. Звучить складно, але якщо виконаєте всі вимоги, у вас буде реальний шанс залишитися в Німеччині та назавжди забути про тимчасовий статус. І давайте ще розкладемо все по поличках, хто може отримати ПМЖ у Німеччині і як не загубитися серед сотень правил. І тут увага, спойлер: якщо ви вже тут, то шанс є. Але шлях до ПМЖ залежить від того, в якій категорії заявників ви опинилися. Отже, ви тримаєтесь на тимчасовому захисті. Чудово, але пам'ятайте, що він не квиток у постійність. Щоб претендувати на ПМЖ, потрібно показати німецьким бюрократам, що ви не просто пересиджуєте війну, а активно інтегруєтесь, працюєте, живете за всіми правилами, а не лише отримуєте допомогу. Через кілька років можна податися на ПМЖ, але тут головне не прогаяти момент. Друга категорія – це працевлаштовані. Якщо ви вже працюєте в Німеччині офіційно і у вас стабільний дохід та страховка, вважайте, що половину справи вже зроблено. Для цієї категорії термін скорочується. Достатньо 4 років роботи, і ви можете подаватися на постійне проживання. Тобто все дуже просто. Працюєте, платите податки, і от і вся любов. Третя категорія – це студенти та випускники. Якщо ви вчитеся або закінчили навчання у Німеччині, то шанси отримати ПМЖ значно зростають. Фішка в тому, що після 2 років роботи за спеціальністю можна сміливо подавати заяву. Але зауважте, що студентські роки самі по собі не зараховуються в цей період, тільки праця по диплому. І четверта категорія, ми вчора з вами про це розмовляли, сімейне воз'єднання. Якщо ваші близькі вже тут і ви переїхали до них, чудово, але це не означає, що ПМЖ дадуть вам одразу. Спочатку кілька років спільного проживання і доведення, що ваша родина – це не лише формальність, а реальний побут. Після цього можна подавати документи на постійне проживання. А тепер головне. Кожна категорія має свої умови, але суть одна. Чим краще ви інтегруєтесь у німецьке життя, робота, освіта, сім'я, тим швидше і легше ви отримаєте омріяний статус. І пам'ятайте, німецька бюрократія дуже любить документи, тому тримайте всі довідки, контракти і сертифікати у повній бойовій готовності. І якщо хочете більше порад, не забудьте підписатися на наш телеграм-канал і слідкувати за оновленнями.
Тож ви готові до великої пригоди із назвою «Як довести німцям, що ви їм підходите». Шлях до ПМЖ – це як ігри на виживання, де головне випробування – бюрократія, терпіння і, звісно, рівень вашого німецького. Але подумайте про це так: якщо ви вже змогли адаптуватися до їхніх правил, подружитися із Ausländerbehörde, а це виклик для обраних, і дійти до стабільного доходу, ПМЖ – це просто ще одна сходинка на вашому шляху. Так, вам доведеться доводити свою постійність, ніби ви на кастингу до клубу обраних. Але ж хіба це вперше? Насправді все не так страшно. Головне не здаватися, бо в кінці цього марафону на вас чекає стабільність, можливість жити без обмежень статусу. І що найважливіше, відчуття, що всі зусилля були недаремними. А поки що запасайтеся документами, терпінням і, звісно, гумором, бо як інакше пережити ось це німецьке бюрократичне шоу. З вами був Ященко Антон, ви були на каналі Без води. До завтра!